І всім привіт, з вами SonicV. Ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod, а версія два точка три точка один. І ми продовжуємо грати в цю гру. Ми продовжуємо, і от тут такі от прикольчики є. Але я хочу пограти в міні-ігри, а як ви знаєте, міні-ігри це така, ну, штука, ну, нелегка. Ну, як ви пам'ятаєте, за зомбі ми вже тут все пройшли. От. Так. Бек. Хм. Хм-хм-хм. Я навіть не, не знаю, що пограти. Може, оце? Золоті отакі відерця. Хм. Ліки. Оу. Спавнимо цього. Отак. Бо у мене вже в саду такі є приколи. Да. Які просто можуть моментально знищити. Да, і отак він теж вміє робити. Ну, тут вже можна так робити. Да. Да, і от просто суперський план для винищування. Let's go. Все, ну просто мінусую усіх. Мінус усі просто. Да, блін, не встиг взяти відерце. Все просто мінус усі. Просто винищування. Це, знаєте, просто я це зробив, щоб просто, знаєте, поіздіватися над ними. Я от, знаєте, хочу буст зробити на цьому кулеметі, бо якщо кулеметі, якщо він це зробить, то він просто буде незнищенний. Все, ну дивіться, як лагає. Як лагає. Просто капець, як лагає. Ще зірочку, і ще. І снайпера. Уф.
І таке. І таке. Ну, це ну, тут просто на винищування, на винищування бідних зомбі. Ну це просто мінус усі зомбі, бо це називається просто винищування. Винищування зомбі. Ху-ху-ху. Easy виграш ми беремо. Е- а вот тут уже буде з, трохи інше. А, як ви бачите, у мене тут не все підготовлено для, для цієї супербитви. А, так що треба трохи зачекати, бо... Так, по-перше, треба зробити замінку цього. Блін, треба перемістити його кудись сюди. А можеш кудись поставитись вообще взагалі? Все, случився баг. Беремо його сюди і переносимо сюди. Да. Так, добре, і тут треба покращити. Е, так що да. Добре, значить, ставимо оце моє творіння найвищого класу просто. І спробуємо. А, ще повгріб, повгріб, повгріб. Так. І так, добре. Скільки там буде ще рости? двадцять секунд. А... Да, з нього можна зробити супер повгриба, так що. Так що. Ну, я не знаю, я не знаю. Ну, нехай спробуємо таким складом штурмувати зомбі. Був за зомбі, то штурмуй зомбі. Ой, Майкл Джексони! О, да. Я зараз хочу по кожній лінії, знаєте, зробити е, цього, щоб зомбі йшов. Хоч якийсь. Буде дуже прикольно. Ну, давай, ну гіпнотизуй, дороби цього чела. А всі гроші витратив на нього. Сподіваюсь, хоча б він зможе щось зробити. Ну, давай. О, ще один так. Він одного ж теж зомбі ставить. Давай. Заспавни когось нормального. Я тобі нащо зараз прокачав. Ну давай. Давай, зроби хоч якогось. О, нормальний.
Добре. А що робити? Ай, блін. О. Е. Так, і ще одного. Ну, поки в мене просто нема ну, жодного. О. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, зробимо так. О, нет, нет, нет! І все, і ми програли. Рахуйте, що ми програли. Блін, а як там? А як сонце отримати тоді? А якщо не так? Я не розумію. Вот супер пув гриб. Хм. Як сонце отримати? Треба з грибом, що ли, з'єднати. А у мене нема соняшника для цього, боже мій. Або є. Нема. Ну, спробуємо знову. Ай, не так. Заново пройти. Так. Там кулемет! А я не побачив кулемет. А що робить? А якщо що? А у мене сонця не вистачає взагалі ні на що. А як тоді. Що? Так, заново. Добре. А наступне оцей. А тут нічого не краще. Чого мені так мало сонць дають? Добре, ти давай. Вона має мені давати сонця. Да, трохи, але дає. Тим більш самонаводящийся. О, фух. Слава Богу. Да, мені треба просто на сонце накопити. Просто на сонце треба накопити. Ні, ну з Майкл Джексоном я нічого не буду робити, бо це незнищенна махіна така, що це капець. Так що не. Ой-ой, я це теж нічого не роблю. От, зараз починаю. Бо сонце вилазить, вже все становиться краще. Ой-ой-ой-ой. Ні, не те, не те поставив, не те. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Ай, добре, він загіпнотизувався за нас. Так, на воді вже все погано, так що ставимо цей.
Давай, ти зможеш, давай, фух, фух. Я зміг, я зміг, я зміг. Е, на воді ще одного ставлю. Е, блін, пуфгриб ще не перезарядився. Ай, боляче. Снайпера. Он ваншотить просто усіх, хто бачить, кого просто бачить. Ой, блін, а як капець, як я напрягся. Ви навіть не представляєте, я ніколи так не напрягався. Ні, ну поки змітаємо все, що можна. Два снайпери. Ей, ну блін, а так не прикольно. Так не круто. Йо, ну це просто битва века. Просто всього просто, що може бути. Битва. Просто жорстка битва титанов. Капец. Не, ну тут взагалі очень жорстко. Прям дуже. Ні, ну це капець. Так, на воді треба краще робити таке. Так, покращую, капець, який екшен. Капець, який екшен просто. Я офігіваю. Що за екшен? Це що за екшен? Ёшкин кот! Йоу! Екшен виграш просто. О, блін, я не знаю як. Ой, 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 ой. Ам. А вот тут я ставлю повертати. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, котик під відосик, щоб підняти мені настрій. І підписатися на канал, щоб ніколи не пропускати такі от круті проходження. Просто це відео, не знаю, бомбезне якесь вийшло. І поставити колокольчик, щоб ніколи не пропускати такі от круті проходження відео. І написати в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був SonicV, і всім пока!